چیزی که می‌بینی.
Дебютну стрічку режисера Ани Лілі Амірпур "Дівчина повертається вночі додому одна" вже встигли охрестити першим іранським вестерном із життя вампірів. Чорно-білу стрічку знято на основі графічних романів, а у головній ролі дівчини-вампіра знялася Шейла Ванд.
اگه الان یه دونه طوفان میامد، یه دونه طوفان خیلی شدید از پشت اون کوه، چیزی عوض می‌شد؟
The film is about a lone vampire who found herself in a fictional ghost town in Iran called Bad City, which is essentially full of
Це фільм про самотню дівчину-вампіра, яка мешкає у вигаданому місті в Ірані, назва якого Бед Сіті, яке наповнене покидьками суспільства, повіями, сутенерами і наркоманами.
the dregs of society, like prostitutes and pimps and junkies.
І от в цьому напівзруйнованому місті вона несподівано знаходить в собі іскру кохання, зустрічає юнака, який потрапив у скрутні обставини.
And in this dilapidated place, she finds a spark of love, and she kind of finds this unexpected bond with this young boy who's also sort of trapped in his own set of circumstances.
Але, звісно, їхнє кохання приречене, адже вона вампір, а він ні. Отже, це любовна історія, а також іранський вестерн із життя вампірів.
But of course, they're doomed star-crossed lovers because she's a vampire and he's not. So it's a love story as well as an Iranian vampire Western. <laughs>
چراغو خاموش کن،
نصف شبی کجا بودی؟
یه دختر.
در تاریکی کن دقت.
منو نمی‌دونی.
Фільм знято мовою фарсі з англійськими субтитрами.
I love the fact that it's in Farsi, and I can't imagine it any other way.
Мені подобається, що фільм звучить на фарсі.
I mean, it's set in Iran, so I think
Я не можу уявити собі, що могло б бути інакше. Для сучасного Ірану це радше рідкість.
actually it's really rare, but I have seen a couple of films that takes place in a foreign country where the characters speak English, and it always takes me out of it.
Я бачила кілька фільмів, де дія відбувається за кордоном, а персонажі розмовляють англійською, і, чесно кажучи, мене це дратує.
So I think it's a more immersive experience because it's in Farsi, and it's fun to act in Farsi too because it's this extra layer of costume.
Враження від фільму значно сильніше, якщо персонажі розмовляють на фарсі. Це немов додатковий штрих до вбрання. Адже коли ви змушені у фільмі вимовляти слова, яких не вживаєте в щоденному житті, то почуваєтесь немовби не в своїй тарілці.
You sort of feel immediately transformed because the words coming out of your mouth are not the words you'd be using in your everyday life.
21 листопада стрічка вийшла в обмежений прокат у США. До кінця року триває також її фестивальний показ.